Вправа 1670. Устав у клітинку таке число, щоб рівність була правильною. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: 7 кубічних сантиметрів, 129 кубічних міліметрів. Треба перевести це у кубічні міліметри. Ну, яким чином? Ну, давайте запишемо 7 кубічних сантиметрів. Це можна записати. Пишемо 7 кубічних сантиметрів, 129 кубічних міліметрів. Це дорівнює. Кубічний сантиметр – це сантиметр, що множиться самі на себе 3 рази. То ми це можемо записати як 7, що множиться на 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр і що множиться на 1 сантиметр. Додати. І ще потрібно 129 кубічних міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, кожен із цих сантиметрів потрібно перевести в міліметри, в одному сантиметрі 10 міліметрів. Ми записуємо, що це буде 7, що множиться. Отже, 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Помножити інший сантиметр знову 10 міліметрів. Помножити і інший сантиметр знову 10 міліметрів. Ну і додати потрібно 129 кубічних міліметрів. Ми воно вже в міліметрах не чіпаємо це число. І це дорівнює. Переносимо. Отже, 7 і 3 нолики – це буде 7 тисяч. То ми пишемо, що це 7 тисяч. Міліметр, що множиться саме на себе 3 рази, це буде кубічний міліметр. Додати 129 кубічних міліметрів. Це дорівнює. Ну що ж, в сумі це буде 7129 кубічних міліметрів. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що 7 кубічних сантиметрів, 129 кубічних міліметрів. Це складає 7129 кубічних міліметрів. Є. Переходимо у друге завдання. До другого завдання. Тут у нас 7 кубічних дециметрів, 8 кубічних сантиметрів треба подати у кубічних сантиметрах. Ну що ж, записуємо 17 кубічних дециметрів, 8 кубічних сантиметрів. Це дорівнює. Цей запис можна подати як 17, що множиться. Кубічний дециметр – це 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр і множиться на 1 дециметр.
Ну і потрібно додати 8 кубічних сантиметрів, я не чіпаю, бо це вже в кубічних сантиметрах. І це дорівнює. Кожен із цих дециметрів переводимо в сантиметри. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. То ми записуємо, що це буде 17, що множиться. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, що множиться інший також 10 сантиметрів, і інший також 10 сантиметрів. Додати 8 кубічних сантиметрів. І це дорівнює. Переносимо. Тобто 17 і 3 нолики – це буде 17 тисяч. Сантиметри, що множаться самі на себе 3 рази, це будуть кубічні сантиметри. Ну і додати ще 8 кубічних сантиметрів. Це дорівнює. Ну що ж, разом це буде 17 тисяч 8. 17 тисяч 8 кубічних сантиметрів. Є? Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, що 17 кубічних дециметрів, 3 кубічних сантиметри складає, замість клітинки записуємо тоді число 17 тисяч 8 кубічних сантиметрів. Є. Переходимо до третього завдання. 25 кубічних метрів, 12 кубічних дециметрів. Хто пам'ятає, що в кубічному метрі 1000 літрів, а 1 кубічний дециметр – це 1 літр, то одразу можна написати відповідь. Я все-таки розпишу, як можна по-іншому знайти. Ну що ж, записуємо 25 кубічних метрів, 12 кубічних дециметрів. Це дорівнює. 25 кубічних метрів – це 25. Кубічний метр – це 1 метр, що множиться на 1 метр, що множиться на 1 метр. Ну і потрібно додати ще 12 кубічних дециметрів. І це дорівнює. Всі величини будемо виражати в кубічних дециметрах, бо 1 кубічний дециметр – це і є 1 літр. Така одиниця об'єму використовується дуже часто. Тобто в одному метрі 10 дециметрів, то ми записуємо, що це 25, що множиться. Замість одного метра пишемо 10 дециметрів, що множиться. Замість іншого пишемо 10 дециметрів. І замість іншого 10 дециметрів. Так, ну і додати 12 кубічних дециметрів.
Це дорівнює. Переносимо. 25 і 3 нулики, це буде 25 тисяч. Дециметр, що множиться сам на себе 3 рази, це буде кубічний дециметр. Додати 12 кубічних дециметрів. Це дорівнює. Ну що ж, разом буде 25 тисяч 12 кубічних дециметрів. І як я казав, 1 кубічний дециметр – це 1 літр, то ми пишемо, що це дорівнює 25 тисяч 12 літрів. Є? Ну що ж, записуємо, що це 25 кубічних метрів, 12 кубічних дециметрів. Це буде 25 тисяч 12 літрів. Є? Ну що ж, переходимо до останнього, четвертого завдання. 8 кубічних дециметрів, 115 кубічних сантиметрів і 2 кубічних міліметри. Це треба подати в кубічних міліметрах. Ну, запишемо, що означає цей запис. Отже, 8 кубічних дециметрів, 115 кубічних сантиметрів і 2 кубічні міліметри. Це дорівнює 8 кубічний дециметр – це 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр і що множиться на 1 дециметр. Додати, що таке 115 кубічних сантиметрів? Це 115, що множиться, кубічний сантиметр – це 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр. Додати. Ну і 2 кубічних міліметри, так і пишемо, додати 2 кубічних міліметри, бо нам потрібно все у кубічних міліметрах і подати. Це дорівнює. Кожну з цих величин будемо подавати у міліметрах. 1 дециметр – це 100 міліметрів, то ми записуємо 8, що множиться на 100 міліметрів, це 1 дециметр. І так три рази помножити на 100 міліметрів. Ну і помножити, переносимо на 100 міліметрів. Додати. Тепер сантиметри. В одному сантиметрі у нас 10 міліметрів, то ми пишемо 115, що множиться на 10 міліметрів, що множиться інший сантиметр також 10 міліметрів. Помножити і останній сантиметр також 10 міліметрів.
І плюс 2 кубічні міліметри. Це дорівнює. Отже, 8 і 6 ноликів це буде 8 мільйонів. Міліметр, що множиться самі на себе 3 рази, це буде кубічний міліметр. Далі додати. Тепер 115 і 3 нолики це буде 115 тисяч. Міліметр, що множиться самі на себе 3 рази, це буде кубічний міліметр. Ну і плюс. І ще в нас є 2 кубічних міліметри. Це дорівнює. Переносимо. Так, ну що ж, буде 8 мільйонів 115 тисяч 2. Пишемо 8 мільйонів 115 тисяч 2 кубічних міліметра. Є. Ну, гаразд. Тоді записуємо, що 8 кубічних дециметрів, 115 кубічних сантиметрів, 2 кубічних міліметри. Це дорівнює 8 мільйонів 115 тисяч 2 кубічних міліметри. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на перетворення одних одиниць об'єму на інші. На цьому вправу завершено.